Вітаю цілеспрямованих людей на каналі. Сьогодні я покажу вам, що робити, якщо вас вигнали з роботи, якщо вам немає де жити, а гроші заробляти хоч якось треба. Цим відео ми започатковуємо новий канал, новий канал про заробіток з нуля. Тобто це варіант, в якому ви можете взагалі не знати нічого, просто дивитися цей YouTube і вже заробляти разом з нами. Отже, наступна частина нашого квесту – це вибрати весь горіх, тому що зараз він зелений. Бачите, я в перчатках. Це обов'язкова частина нашого взагалі, нашої діяльності. Є горіхи, які не розбиваються. Підходимо до дерева. Все, розбився. Але ось ця штука, зніми, будь ласка. Ось ця штука, вона залишає темні п'ятна на руках. Спочатку вони такі зелені, а потім геть темні. Ось наш горішок. Ось це можете не робити, воно все одно обсохне, покладіть його кудись на горище і згодом отримаєте чіткий горіх. Сьогодні наша задача просто зібрати всю цю штуку. Їх можна бити навіть один об одного, і вони як крашенки. Але є горіхи, які не так швидко розколються. Тобто вони вже почали колотися, але є такі, що колотися будуть складно. Важливо встигнути в сезон, тому що тема дуже проста і крім вас є ще десятки тисяч охочих це зробити. В тому числі цигани, які купують цю штуку по тридцять-сорок гривень у людей. А я вас навчу продавати по сто сорок. Головне, додивіться це відео до кінця. Отже, тепер час зняти рукавиці і поважити, скільки взагалі горіхів у нас вийшло. Але насправді дуже незручно важити відро, тому що у нас може луснути ручка. Тому зараз я в ось цей мішок всі ці горіхи пересиплю. Ми приблизно зважимо, скільки є тут. Тут є і ось такі горіхи, вони легко ламаються, а ті, які не ламаються, я їх просто сюди кинув. Але підійди поближче, покажи, що їх тут, ну, децел, тобто їх тут всього там три-чотири штучки, і ну, насправді ось ця шкарлупа, вона вже легка. Хоча сезон горіха тільки почався, тобто у нас ще є близько чотирьох тижнів для того, щоб збирати горіхи і заробляти на цьому купу грошей.
Ось такий вийшов мішочок наших горіхів. Приблизно як з відро. Давайте зважимо, щоб дізнатися, скільки взагалі це грошей, і щоб приблизно перерахувати це в одиницю нашого часу. Є. Уявіть собі, цілих тринадцять кілограм горіхів. Тобто тринадцять кілограм горіхів, зараз я вам скажу, що це значить. Помножте на шістдесят, здають від тридцяти до сорока. Проте, якщо ви вмикаєте мізки, ось такий горіх можна продати запросто і по вісімдесят, якщо у вас є мозок. Якщо в роздріб, вісімдесят. Якщо у вас немає часу і ви просто хочете його здати, шістдесят, сорок, тридцять. В залежності від розміру, якості, в залежності від того, кому ви будете здавати, циганам чи білим людям. Отже, якщо ми перераховуємо, тринадцять помножити на шістдесят, це сто тридцять, і помножити на шість, двісті шістдесят, п'ятсот, сімсот п'ятдесят гривень ми зібрали всього за одну годину роботи. Тобто я зараз не покажу, у мене немає годинника, він подразнює шкіру, тому я не ношу годинники. Проте з одного горіха, уявіть собі, тринадцять кілограмів. І це, повторюся, в не сезон. В сезон можна зібрати набагато більше, тому що зараз мені доводилося трусити горіхи. Через два-три тижні ви просто будете ходити і збирати їх очима, тобто вам навіть вилазити нікуди не треба. Отже, грузимо це в автомобіль. Коли я займався цією темою, у мене був тільки велосипед, тому я возив ці горіхи додому і сушив їх на горищі. А зараз є автомобіль, ми спокійно грузимо ці горіхи в автомобіль і їдемо до наступного дерева. Тепер ми приїхали до горіха, він трошки менший, проте парадоксально, але горіху на ньому більше. Більше, тому що він на сонячній стороні, він встиг зацвісти і встигло зв'язатися дуже багато горіхів. Отже, давайте розпочинати лізти на нього. Записала? Остерігайтеся сухих гілок.
Коли трусите горіхи в жилих масивах, будь ласка, слідкуйте за тим, щоб після вас не залишалося ось таких дров. Нікому не приємно прибирати за вами, особливо якщо ця гілка ляже, наприклад, ось тут, то ви створите проблему і затвор машинам. Тому все ж таки слідкуйте за цим і прибирайте за собою. Бігом збирати горіхи, поки машини не почали це роз'їжджувати. Щоб нас не відволікали діти і ми могли нормально записати відос, ми відійшли в сторону і отже на моєму кантері вже нулі. Цього разу горіх сухий, він невеличкий, тому не назбирали багато. Але давайте поважимо і дізнаємося, скільки у нас його тут. Навіть з маленького дерева у нас стабільно п'ять кілограм горіху. При цьому це дерево, ну, можливо, йому років дванадцять, тобто горіхи маленькі, вони на сонці дуже швидко дозріли, але їх не так багато, вони ще є сирі. Тому ми будемо трусити ці дерева ще декілька разів. Отже, ось такі мішки збирається весь цей горіх, тому що транспортувати в одному відрі незручно, і мішок коштує дванадцять гривень, а відро цілих сто п'ятдесят. Зсипаємо ось так дуже швиденько горіх. І ось його тут зовсім трохи. Тепер зверніть увагу на горіх, до якого ми приїхали. Отже, хороший горіх, він, як правило, стоїть на сонячній стороні, тобто на нього потрапляє сонце, він встигає запилитися. Ну і також ми можемо підійти і спробувати його трухануть, ну, для того, щоб дізнатися, взагалі це наш варіант чи не наш. Видно, що цей горіх вже трусили, тому що тут дуже багато горішків, які лежать на землі. Для того, щоб перевірити, достатньо просто за одну гілку потягнути, і якщо горіх ось так от розпадається, то ми вже чітко можемо прогнозувати, що це, ну, точно наш варіант. А я не рекомендую торкати горіх руками, тому що дуже швидко цей горіх перетвориться на ваші брудні чорні пальці. Але ось такий невеличкий горішок ви можете брати і вже збирати. Одягаємо перчатки, трусимо цей горіх і повторюємо всю цю процедуру, поки не втомимось за цілий день. Не забувайте, що робота з деревами дуже важка. От я, наприклад, залажу на дерево і з мене стікає сім потів. Не думайте, що це легкі гроші. Це така сама робота, як і будь-яка інша. Проте існують місця, де ця робота найбільш вигідна. Також подумайте про те, щоб у вас був довгий одяг, тому що лазити по деревам потрібні інстинкти. Я цим займаюся з дитинства. Ну як займаюся? В дитинстві я років десять займався тільки тим, що трусив горіхи і продавав це. Тому якщо вам до двадцяти років і ви не знаєте, чим займатися, займайтесь деревами. Ну і також не забувайте про те, що ви можете зробити ось так.
Якщо нахилите за допомогою крюка кошки гілку. І таким чином вам не треба травмуватися, не треба ризикувати, і ви здобудете той самий горіх, тому що дуже багато горіхів ростуть саме так, що їх можна нахилити і струсити. Тому не обов'язково займатися тим, що роблю я. Я роблю це в професійних умовах з страховкою, і не забувайте, що у мене є дві вищі освіти. Перша по горіхам, ну а друга по деревам. Тому я абсолютно безпечно для себе лажу по ним. Ну і в принципі у мене це не викликає якогось зайвого травматизму. А ви ніколи не робіть те, що я показую в відео. Ну, якщо знову ж таки не хочете бути багатими. Якщо хочете бути багатими, підписуйтесь на канал, згодом тут буде набагато більше цікавого. Тепер я всі мішки зібрав докупи. Близько двох з половиною годин ми працювали, і тепер я закидую ось це відеречко в мішок, і ми все з вами переважимо. Отже, ось так ви чуєте, дзвенять наші горіхи. Один навіть втік від нас, обов'язково заберемо його до мішка, для того, щоб він не розслабляв булки. Отже так, набираємо по пів мішка, бо цілий мішок надірвете спину тягати. Зав'язуємо відповідно мішечок. І тепер у нас на поготові кантер. Зараз дізнаємося, скільки все це тіло важить. Вмикаємо його, чекаємо, хай він обнулиться. По нулям. Зверніть увагу. Нулі. Ось так. Надіваємо його як попало. Це мішок, йому нічого не буде. І відтягуємо. Отже, перший мішок у нас тринадцять кілограмів. Тепер другий мішок. Другий дванадцять і дев'яносто шість, ну тобто також майже тринадцять, сумарно цілих двадцять шість кілограмів горіхів. І тепер давайте множити. Множимо дуже просто, використовуючи ось таку систему, дивіться. Отже, у нас є тринадцять плюс тринадцять, оп, двадцять шість. А потім я пішов сюди, ну ви ж бачили той відос, як це правильно робиться. Отже, якщо ми перемножимо двадцять шість кілограмів, ну нехай на п'ятдесят, то у нас виходить тисяча триста гривень всього за дві з половиною години роботи. На мою думку, якщо ви заробляєте в еквіваленті п'ятсот гривень за годину, то це в принципі непогано, якщо ви тільки стартуєте. І це дві з половиною години разом з роз'їздами. Я ще заїхав в магазин, перевдівся. Ми все це знімали, я щось розказував, лазив, трусив. А коли буде сезон, всі ці горіхи будуть гнити у вас під ногами.
В наступному відео я вже покажу, як ми ці горіхи готуємо до продажу. Тому що це також непросто. Зараз горіх сухий, він буде важити набагато більше, якщо його намочити. Але як це робити вірно, я вас навчу в наступному відосі. Підписуйтесь на наш новий канал і до нових зустрічей!